Тут так гарно! Добре, що ви запросили мене на прогулянку.
Нам ще самим не дозволяють ходити далеко, а от старшими можна. Тож ми тобі маємо дякувати.
Назар розповідав, що ти відвідуєш уроки катехизму.
Так, скоро у мене перша сповідь, і потрібно багато знати, щоб підготуватися до такої урочистої події. А ти й надалі навчаєшся катехизму?
Катехизм готує людину не лише до першої сповіді, а й вчить нас, як повинен жити справжній християнин. Це не просто наука, а правила життя.
І їх, напевно, не можна вивчити за рік чи два.
Звичайно, ці правила потрібно розуміти серцем і дотримуватися щоденно.
Степане, а ця наука цікава?
Не тільки цікава, але й допомагає уникнути багатьох помилок у житті, от хоча б святі таїнства. Вони допомагають нам вибрати правильну стежку у житті й не схибити. Давайте я розповім вам про святі таїнства.
Залюбки послухаємо, правда? Розповідай, Степане.
Їх є сім: хрещення, миропомазання, Пресвята Євхаристія, таїнство покаяння, єлеопомазання, таїнство священства, подружжя.
Ой, як цікаво! Ти нам розповідатимеш історії про таємниці.
Не зовсім. У перекладі з грецької мови слово «таїнства» означає щось святе. Тож моя розповідь буде про святі знаки, за допомогою яких на людину сходить Божа благодать. Коли ми були ще зовсім маленькими, то прийняли перше святе таїнство хрещення. Коли наше тіло омила свячена водичка, то ми очистилися від первородного гріха і стали Божими дітьми. З цього часу Божа благодать завжди охоронятиме нас від зла і скеровуватиме на правильну дорогу у житті.
А хрестять дітей тільки тоді, коли вони маленькі?
Ні, деколи приймають святе хрещення дорослі люди, якщо вони навернулися до Христа і вирішили стати справжніми християнами. Та усі люблячі батьки знають, що хрещеною дитиною опікується Бог, і його благодаті завжди допомагають подолати труднощі і недуги. Тому й намагаються охрестити своє малятко якомога швидше.
А пам'ятаєте, у Біблії написано, що Ісус доручив своїм апостолам хрестити усіх.
Ідіть, отже, і зробіть учнями всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав.
А ще мені бабуся розповідали, що хрещення – це немов двері з світу темряви і холоду у світ добра і світла.
Коли хтось не родиться з води та духа, не може увійти в Царство Боже.
Коли людина хреститься, тоді на неї й сходить Божа благодать. Це немов би друге народження.
Хрещення відкриває доступ до інших святих таїнств у церкві.